Псалом 146. Алилуя! Аггея і Захарії. Хваліть Господа, бо псалом – це добре. Нехай буде солодкою нашому Богові хвала. Господь будує Єрусалим, Він збере розсіяних з Ізраїля. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він перераховує безмежну кількість зірок і всіх їх називає по імені. Великий Господь наш, і велика міць Його, і мудрості Його немає меж. Господь приймає лагідних, а грішних покоряє аж до землі. Почніть Господа прославляти, заграйте нашому Богові на гуслах. Він вкриває небо хмарами, готує дощ для землі, вирощує траву на горах і зелень на потребу людям. Дає худобі й воронятам, які волають до нього, їхній корм. Він не буде милуватися силою коня, і ноги мужа йому не до вподоби. Господу милі ті, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя.
Євангеліє від Івана, розділ 6. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї. І за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору й сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди, числом тисяч зо 5. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням. Учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, Він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало».
Зібрали й наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус учинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти взяти і проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. З настанням вечора його учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря, до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. Коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Наступного дня юрба, яка перебувала на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім того одного, до якого ввійшли його учні, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відпливли лише самі його учні. Тим часом з Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь віддав хвалу. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали у човни й попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Знову й знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець». Запитали в нього: «Що нам робити, аби чинити Божі діла?» У відповідь Ісус їм сказав: «Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав». Тоді сказали йому: «Яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі згідно з написаним: хліб з неба дав їм їсти». А Ісус їм відказав: «Знову й знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя». Тоді сказали йому: «Господи, давай нам завжди цей хліб». Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Усе, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина й вірить у Нього, мав вічне життя. І я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба», і казали: «Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька й матір якого ми знаємо? Як же тепер він каже: Я зійшов з неба?» У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і всі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Знову й знову запевняю вас, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: Як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: Знову й знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки ваші манну їли й померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Чимало його учнів, почувши це, казали: То жорстокі слова, хто може їх слухати? Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: Чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше?
Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять». Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він додав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця». Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: «Може, і ви хочете відійти?» А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили й пізнали, що Ти є святий, Син живого Бога». Відповів їм Ісус: «Чи не 12 вас я вибрав? Але один з вас є дияволом». Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із 12, мав його зрадити.
Друга Самуїла, розділ 19. Цар був глибоко зворушений. Він піднявся у верхню кімнату над брамою і заплакав, і так говорив, коли йшов: «Сину мій Авесаломе, сину мій, сину мій Авесаломе, хто б мені завдав смерть замість тебе? Я замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій». І Йоавові сповістили, повідомляючи: «Ось цар плаче і ридає над Авесаломом». І в той день спасіння перейшло в плач для всього народу, тому що народ у той день почув, що говорили: «Цар сумує за своїм сином». І в той день народ, коли заходив у місто, прокрадався так, як прокрадається народ, який відчуває сором, втікаючи під час битви. А цар заховав своє обличчя, і цар заволав гучним голосом, проказуючи: «Сину мій Авесаломе, Авесаломе, мій сину!» Тоді Йоав увійшов у дім до царя і сказав: «Ти сьогодні засоромив обличчя всіх твоїх рабів, які сьогодні врятували тебе, душу твоїх синів, твоїх дочок, душу твоїх жінок і твоїх наложниць, щоб полюбити тих, які тебе ненавидять, і ненавидіти тих, які тебе люблять. Сьогодні ти виявив, що твої старійшини і слуги є нічим, бо я сьогодні зрозумів, що коли б залишився живим Авесалом, а ми всі сьогодні були мертвими, то тоді правильним було б у твоїх очах. Тож тепер, уставши, вийди і заговори до серця твоїх рабів».
Бо я поклявся в Господі, що коли сьогодні ти не вийдеш, то цієї ночі з тобою не залишиться нікого. Ти зрозумій, що це тобі буде гіршим від усього зла, яке спіткало тебе від твоєї молодості аж дотепер». І цар устав і сів у брамі, і сповістили всьому народові, кажучи: «Ось цар сидить у брамі». І весь народ вийшов перед царя. А Ізраїль розбігся, кожний до свого поселення. І весь народ сперечався в усіх племенах Ізраїля, кажучи: «Цар Давид спасав нас від усіх наших ворогів, і він вирвав нас з руки филистимців, а тепер він втік із землі й зі свого царства від Авесалома. Авесалом, якого ми помазали над нами, помер у битві, тож тепер навіщо ви мовчите, щоб повернути царя?» І розмови всього Ізраїля дійшли до царя. І цар Давид послав до Садока і до Авіатара священиків, кажучи: «Скажіть старійшинам Юди, запитуючи, чому ви стали останніми, щоб повернути царя в його дім? Слово всього Ізраїля дійшло до царя: Ви мої брати, мої кості та ви моє тіло, тож чому ви стали останніми, щоб повернути царя в його дім? Тож скажете Амесаю: хіба ти не моя кість і моє тіло? І тепер це нехай мені зробить Бог, і це додасть, якщо ти не будеш командиром війська переді мною в усі дні замість Йоава». І він прихилив серце кожного чоловіка Юди, як одного чоловіка. Тож вони послали до царя, закликаючи: «Поверніться ти і всі твої раби». І цар повернувся і прийшов до Йордану, а мужі Юди прийшли в Галгал, аби вийти назустріч цареві, щоб перевести царя через Йордан. І поспішив Семей, син Гера, нащадка Веніаміна з Вауріма, і спустився з мужами Юди назустріч цареві Давидові, а з ним 1000 мужів з племені Веніаміна і Сіва, слуга дому Саула, і з ним 15 його синів та 20 його рабів. І вони пішли прямо до Йордану перед царем, і допомагали в службі переведення царя, і він перейшов брід, щоб перенести дім царя і чинити те, що правильне в його очах. Семей, син Гери, упав до лілиць перед царем, коли він переходив Йордан, і сказав цареві: «Хай мій володар не роздумує над беззаконням, не згадуй те, що твій раб згрішив у той день, коли мій володар цар виходив з Єрусалима, щоб цар поклав до свого серця. Адже твій раб зрозумів, що я згрішив, і ось я сьогодні прийшов раніше від кожного дому Йосифа, щоб вийти назустріч моєму володареві царю».
А син Саруї, Авеста, у відповідь сказав: Хіба не через це буде вбитий Семей? Адже він прокляв Господнього помазаника. Та Давид сказав: Що мені й вам, сини Саруї, що ви сьогодні стали мені за зрадника? Сьогодні не буде вбито жодного чоловіка з Ізраїля, бо я не знав, чи сьогодні царюватиму над Ізраїлем. А Семеєві цар сказав: Не помреш, і цар дав йому клятву. Назустріч цареві вийшов і Мемфівостей, син Йонатана, сина Саула. Він не доглядав за своїми ногами і не обрізував нігтів, і не голився, і не прав свого одягу від того дня, коли пішов цар, і аж до дня, коли він прибув у мирі. І сталося, коли він увійшов у Єрусалим для зустрічі із царем, то цар запитав його: Як це, що ти не пішов зі мною, Мемфівостею? А Мемфівостей йому відповів: Володарю мій царю, мене обманув мій раб, бо твій слуга сказав йому: Засідлай мені осла і сяду на нього і піду із царем, бо твій раб кульгавий. Він же обманув твого раба перед моїм володарем царем. А мій володар цар, як Божий ангел. Тож зроби, що добре у твоїх очах, бо весь дім мого батька не був іншим, хіба що приреченими на смерть перед моїм володарем царем. А ти поставив твого раба між тими, які їдять при твоєму столі. І яке в мене ще оправдання, щоб мені ще кликати до царя? А цар відповів йому: Навіщо ще говориш твої слова? Я сказав, ти і Сіва поділите поле. Та Мемфівостей промовив до царя: Нехай візьме все, бо мій володар цар повернувся в мирі до свого дому. І Верзеллій, Галаадець, прийшов з Рогелліма і перейшов із царем Йордан, щоб перевести його через Йордан. Верзеллій дуже старий чоловік, 80-літнього віку, і він годував царя, коли той жив у Манаїмі, оскільки був дуже великою людиною. І сказав цар Верзеллієві: Ти перейдеш зі мною і прогодую зі мною твою старість у Єрусалимі. А Верзеллій сказав цареві: Скільки днів літ життя мені, що я піду із царем у Єрусалим? Я сьогодні є 80-літнього віку, не пізнаю між добром і злом. Хіба твій раб ще куштує те, що їсть чи п'є? Чи ще почую голос співаків і співачок?
Навіщо твій раб надалі буде тягарем для мого володаря царя? Ще трохи пройде твій раб за Йордан із царем, та чому цар віддячується мені цією відплатою? Нехай же сидить твій раб і помру в моєму місці біля гробниці мого батька і моєї матері. А ось твій раб Хамаам перейде з моїм володарем царем, тож учини йому те, що добре у твоїх очах». «Гаразд, нехай зі мною перейде Хамаам, – сказав цар, – і я вчиню йому те, що добре у твоїх очах, і все, що тільки зажадаєш від мене, тобі вчиню». Тож весь народ перейшов Йордан, і цар перейшов. Цар поцілував Верзеллія і поблагословив його, і він повернув до своєї місцевості. І перейшов цар у Галгал, і з ним перейшов Хамаам, і весь народ Юди, який переходив із царем, і половина народу Ізраїля. І ось кожний чоловік Ізраїля прийшов до царя, і вони сказали цареві: «Як це тебе вкрали наші брати, кожний чоловік Юди?» І вони перевели царя і його сім'ю через Йордан, і з ним усіх мужів Давида. І промовив кожний чоловік Юди до ізраїльського чоловіка, і сказали: «Тому що близький мені цар, і навіщо ти так розгнівався за цю справу? Хіба ми їли їжу царя, чи він дари роздавав, чи виділив нам частку?» А у відповідь чоловік Ізраїля сказав чоловікові Юди: «10 часток у мене в царя. Та хіба я первородний чи ти? А в Давиді я понад тебе. І навіщо це ти мене образив? Тож не порахувалися з моїм першим словом, щоб мені повернути царя». І твердішим було слово чоловіка Юди, ніж слово чоловіка Ізраїля. Друга Самуїла, розділ 20. Був там один, прозваний беззаконним сином, а його ім'я Савей, син Вохорія, чоловік Веніаминівець. Він затрубив у ріг і сказав: «Немає нам частки в Давиді, ні спадку для нас в сині Єссея. Кожний чоловік до свого поселення, Ізраїле». І кожний чоловік Ізраїля пішов від Давида за Савеєм, сином Вохорія, а муж Юди пристав до їхнього царя від Йордану і аж до Єрусалима. Коли Давид прийшов у Єрусалим до свого дому, то цар взяв 10 жінок, своїх наложниць, яких залишив стерегти дім, і помістив їх у домі сторожі, і годував їх, та не ввійшов до жодної з них, і їх утримували аж до дня їхньої смерті, живі вдови. І промовив цар до Амесая: «До 3 днів склич мені мужів Юди, ти ж сам будь тут».
Тож Амесай пішов скликати Юду та забарився за часом, який йому назначив Давид. І сказав Давид Авессі: «Тепер зло нам учинить Савей, син Вохорія, більше, ніж Авесалом. Тож тепер ти візьми із собою слуг твого володаря і поженися за ним, щоб часом не знайшов собі укріплені міста і не сховався від наших очей». І за ним вийшли мужі Йоава, і хереттійці, і фелеттійці, і всі сильні, а вийшли з Єрусалима, щоб гнатися за Савеєм, сином Вохорія. І вони були біля великого каменя, що в Гаваоні, і Амесай увійшов перед них, а Йоав був одягнений у плащ поверх свого одягу, і на ньому був підперезаний меч, прикріплений до його стегон у своїх піхвах, і меч легко виходив і входив. І сказав Йоав Амесаєві: «Чи здоровий, брате?» А правою рукою Йоав схопив бороду Амесая, начебто щоб його поцілувати. І Амесай не остерігся меча, що в руці Йоава, і Йоав уразив його ним у живіт, і вилилася на землю його утроба. І він не повторив йому, і той помер. Йоав і Авесса, його брат, гналися за Савеєм, сином Вохорія. І над ним став муж зі слуг Йоава і сказав: «Хто той, який за Йоавом, і хто за Давидом за Йоавом?» А Амесай валявся в крові посеред стежки, і побачив чоловік, що весь народ стає, тож відтягнув Амесая зі стежки на поле і накинув на нього плащ, оскільки він побачив, що кожний, хто підходив до нього, ставав. Коли ж був усунений зі стежки, кожний чоловік Ізраїля пройшов услід за Йоавом, щоб гнатися за Савеєм, сином Вохорія. А він пройшов усі племена Ізраїля до Авеля і до Ветмахи. І всі зібралися в Харрі і пішли за ним. І прийшли, і взяли його в облогу в Авелі й Ветмасі, і насипали насип коло міста, він був біля стіни. Тож весь народ, який з Йоавом, задумав повалити стіну. А мудра жінка закликала зі стіни і сказала: «Послухайте, послухайте, скажіть же Йоавові: наблизься аж сюди, і заговорю до нього». І наблизився він до неї, а жінка запитала: «Чи ти є Йоав?» Він же сказав: «Я». Вона ж сказала йому: «Послухай слова твоєї рабині». А Йоав сказав: «Я слухаю». І вона заговорила, промовляючи: «Слово сказали між прадідами, кажучи, обов'язково запитувалося в Авелі та в Дані, чи вірні Ізраїля не спромоглися здійснити те, що постановили. Обов'язково запитають в Авелі й так, чи вони не спромоглися здійснити.
Я є мирне місто із сильних міст Ізраїля. Ти ж шукаєш знищити місто, місто матір у Ізраїлі. Навіщо нищиш Господню спадщину?» А Йоав відповів і сказав: «Милосердя мені, милосердя мені, коли знищу і коли вигублю. Чи не так діло, що чоловік з гори Єфрема, його ім'я Савей, син Вохорія, і він підняв свою руку на царя Давида? Дайте мені його самого і відійду від міста». І сказала жінка Йоаву: «Ось його голова буде скинена тобі з мура». І прийшла жінка до всього народу і заговорила до всього міста у своїй мудрості, і відтяла голову Савея, сина Вохорія, і скинула Йоавові. І він затрубив у ріг, і кожний чоловік розійшовся з міста до свого житла. А Йоав повернувся в Єрусалим до царя. І Йоав був над усією армією Ізраїля, і Ванея, син Йодая, над хереттійцями і над фелеттійцями, і Адонірам над податком, і Йосафат, син Ахілута, літописець, і Суса, писар, і Садок і Авіятар, священики, а Ірас, син Яріна, був священиком Давида.